Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я відповім на усі питання щодо продовження статусу TPS, тимчасового захисту США. Що саме продовжили, хто кваліфікується на цей захист, чи варто переходити на цей статус, якщо зараз ви на гуманітарному паролі, і якщо варто, то в які терміни і як це зробити. Отже, відділ внутрішньої безпеки США сьогодні, 18 серпня, опублікував новину про те, що вони продовжують статус тимчасового захисту для українців з 20 жовтня 2023 року, як це було дотепер, до аж 19 квітня 2025 року, тобто, як і раніше, на 18 місяців. Також на цей статус тимчасового захисту можуть податися усі громадяни України, які на момент 16 серпня 2023 року перебували фізично на території Сполучених Штатів. Це може бути перебування як на гуманітарному паролі, так і на туристичній візі, на студентській візі, або ж, до прикладу, взагалі без статусу, якщо ви заїхали там давним-давно і ваш легальний статус закінчився, і зараз ви взагалі не маєте статусу, але ви теж підпадаєте під вимоги TPS і можете на нього кваліфікуватися і подаватися. Також зазначено, що студенти-громадяни України, тримачі візи F1, можуть подаватися на дозвіл на роботу і можуть мати збільшену кількість робочих годин під час навчального року і зменшену кількість годин навчання, щоб могти надалі оплачувати це навчання, ну і загалом життя в США. Ця новина дозволить близько 26 тисячам українців, які зараз мають статус TPS, його продовжити і податися вперше на нього близько 167 тисячам українців. Це в основному ті, хто якраз і заїхали по Uniting for Ukraine програмі. А давайте тепер поговоримо, що таке взагалі цей статус тимчасового захисту, чи варто на нього переходити з U4U і що краще, Uniting for Ukraine, пароль гуманітарний чи от статус TPS. Залежить від вашої мети. Якщо ви в США дійсно тимчасово, лише на період війни, то, скоріш за все, гуманітарний пароль будуть продовжувати, якщо війна затягнеться. І, в принципі, можна не подаватися на TPS, ну, як мінімум, щоб зекономити кошти, тому що подача платна. Але, мабуть, більшість задумується над подальшою легалізацією в Штатах. І отут якраз є різниця між TPS та Uniting for Ukraine. Тому що гуманітарний пароль, який ви отримуєте за програмою Uniting for Ukraine, не є легальним статусом в США. Відповідно, з нього не можна перейти на інший вид неімміграційних чи імміграційних віз. Без того, щоб виїжджати з США, проходити інтерв'ю поза межами США і в'їжджати вже за якоюсь візою.
І навіть тільки через це варто перейти на TPS тим, у кого зараз гуманітарний пароль, для того, щоб отримати цей легальний статус, статус тимчасового захисту, і з нього мати можливість переходити на інші типи віз, які вас будуть вести до імміграції. До прикладу, робоче спонсорство, віза EB3, де роботодавець вас спонсорує на грін-карту. Маючи статус TPS, ви можете, не покидаючи межі США, перейти на оцю грін-карту EB3. Також на TPS простіше отримати Advance Parole, який дозволить вам виїжджати за межі США, ну і повертатися в цьому ж статусі TPS. Терміни його розгляду досить тривалі, якщо у вас немає нагальної якоїсь причини там життя і смерті. У мене, до речі, є окреме відео про Advance Parole. Хоча особисто я не радила би покидати територію США, якщо ви хочете отримати грін-карту, бо все ж повторний в'їзд є ризиком того, що вас може прикордонник не пропустити навіть з схваленим Advance паролем. Ще одною перевагою TPS є те, що, скоріш за все, його будуть продовжувати ще декілька разів і, скоріш за все, навіть після закінчення війни. От так само, як перший раз його дали українцям, тим, хто був на території США станом на 11 квітня 2022 року. От зараз в жовтні закінчується півтора року, і в серпні оголосили про його продовження ще на півтора роки. І за досвідом інших країн, яким теж давали цей статус, то його продовжувати можуть в багато разів. Тобто, по суті, ви зможете перебувати на території США, навіть якщо не будете подаватися там на грін-карту, але зможете досить довго офіційно жити і працювати в США. Ну і останнє, що особисто мене, до прикладу, хвилювало, тому що я теж зараз на гуманітарному паролі, але планую переходити на TPS, це оцей нашумівший Ukrainian Adjustment Act, тобто законопроект, який внесено до Конгресу, який зараз на розгляді, про те, щоб українцям, які мають гуманітарний пароль, видати грін-карти. Звісно, наразі це лише законопроект, який можуть як прийняти, так і відхилити, бо там дуже багато етапів розгляду. Але він якраз для тих, хто прибув в США по гуманітарному паролю. І я особисто переймалася, що, можливо, змінивши статус на TPS, вже ці люди не зможуть підпадати під оцей Ukrainian Adjustment Act. Але я ще раз передивилася текст цього законопроекту, і тут вказано, що ви маєте бути допущеними в США з гуманітарним паролем. Тобто, якщо ви заїхали і вам поставили штамп гуманітарного паролю, і якщо ви далі перейшли на TPS от зараз, то це не впливатиме на вашу можливість отримати грін-карту через оцей Ukrainian Adjustment Act. Знову ж таки, так як це лише законопроект, а не вже прийнятий закон, то в нього можуть вносити правки і можуть сюди додати ще і тих українців, хто був на статусі TPS з початку війни, тих, хто по туристичних візах заїхав чи по студентських. Тому поки що важко щось говорити чітке про цей законопроект, це все може мінятися, але я все ж сподіваюся на те, що його таки приймуть і українцям видадуть грін-карти, що буде набагато простішим способом легалізуватися, ніж подаючись, наприклад, на ту саму EB3 імміграційну візу, робоче спонсорство. Тобто, по суті, для тих, хто зараз на гуманітарному паролі, подача на TPS просто розширює варіанти легалізації. Якщо з United for Ukraine можна було лише сподіватися, що приймуть оцей законопроект, то з TPS, якщо навіть його не затвердять, можна буде поміняти на студентську візу, на робочу візу, на робоче спонсорство, вийти заміж, отримати грін-карту і, в принципі, будь-які варіанти переходу на грін-карту для вас відкриті. Ну і як же податися на TPS і в які терміни потрібно вкластися? А для тих, хто вже був на TPS, у вас, в принципі, немає <laughs> іншого вибору, крім як переподатися на нього, тому що попередній TPS закінчується 19 жовтня, зараз його продовжили з 20 жовтня до 19 квітня 2025 року. Тому вам по-любому потрібно до 20 жовтня встигнути подати форму 821, як і раніше, на те, щоб його продовжити. Бо дуже не рекомендується, щоб в вашому офіційному статусі були якісь прогалини, дні, коли у вас немає цього офіційного статусу, адже при розгляді вас на грін-карту будуть відслідковувати вашу імміграційну історію, щоб не було ніяких порушень. Якщо ж ви подастеся на TPS, але вам не встигнуть до 19 жовтня його схвалити і вислати вам нову картку з дозволом на роботу, яка вже буде видана до 19 квітня 2025 року, то Міністерство внутрішньої безпеки США автоматично продовжить ваш дозвіл на роботу до 19 квітня 2025 року без прогалин. А для тих, хто вперше подається на TPS, хто, наприклад, вирішив перейти зараз на нього з гуманітарного паролю, ви можете податися аж до закінчення статусу цього, до нової дати, до 19 квітня 2025 року.
Але так як TPS розглядають довго, і уявіть, що от потенційно 167 тисяч українців може на нього податися, то я би не радила затягувати, і чим швидше, тим краще на нього податися, для того, щоб знову ж таки не було прогалин у вашому статусі, бо це буде негативно впливати, коли ви будете отримувати грін-карту. Як і з усіма іншими візами та питаннями щодо виїзду в Сполучені Штати та Канаду, я пропоную вам звертатися за супроводом до моєї команди. Ми будемо займатися подачею на TPS, на подовження дозволу на роботу. Також зараз ми приймаємо заявки на супровід в реєстрації на лотерею на грін-карту цього року. І в серпні, до речі, найнижча ціна супроводу. Тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді допомогти. Я лишаю контакти менеджера, який відповість на усі ваші питання. І нагадую підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA, де ми через день публікуємо новини по виїзду в США та Канаду, та чат, де ви знайдете однодумців, тих, хто або вже переїхав, або планує переїзд, зможете задати свої питання та поспілкуватися. Ще у мене є платний чат, долучившись в який ви зможете отримати доступ безпосередньо до мене і задавати усі питання протягом місяця за $30, які у вас виникатимуть на шляху виїзду, або якщо ви вже тут і оформлюєте документи, або пробуєте легалізовуватись. Усі посилання внизу під відео. Також я додам посилання на форми на TPS та на дозвіл на роботу, якщо ви самостійно будете їх заповнювати. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал і до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!